А ви знаєте, що ми проростем на руїнах, мов квіти весняні. Вам на голови впадем дощем, аби знали, що ми не здолані. Ви нас бийте ногами в живіт, вибивайте життя до останку. А ми сили знайдемо на зліт. прилетимо до вас на світанку. Ви останнє у нас заберіть, обкрадіть до останньої нитки. Але знайте, що прийде та мить, коли з'явимось знову не звідки. Ми прийдемо до вас уночі, коли будете міцно виспати, Запалаєм вогнем від свічі і зруйнуємо залізні грати. Ми прийдемо, повстанемо з руїн, ви не спіть, а тривожно чекайте, проростемо жагою до змін. Ми не вмерли живі, ви це знаєте. Наша рана ще свіжа болить, але ми на той біль не зважаємо. Нове нас ногами топчить, ми, мов пісня, іще залунаємо. Ми зустрінемось з вами колись на суді, там, де вже не сховатись. Ви не чули прохання, спинись, вам хотілося далі знущатись. А ви знаєте, що ми проростемо наших дітям, мов квіти весняні. Ми не вмерли, ми й досі живем. Наші душі, вони не здолані. Ми прийдемо раптово до вас. Може, вітром, а може, дощами. Ви не спіть, ви чекайте на нас. Ми живі, ми зустрінемось з вами.